Вітаю вас з прийдешніми святами! Хочу разом з вами приготувати кокосове молоко. Бачите, в мене вже новий рік майже. Отже, беремо свіжий кокос, щоб тут так, чуєте, гарно торохтіло молоко. Розвертаємо його таким чином, що бачимо, ось тут у нас глазки, а тут у нас ротик. Іде ротик, це Отже, бачите, достатньо багато. Це в мене перший раз, коли так багато. Далі беремо молоток. Бачите, я вдома на двір не виходжу. Бачите, я його навіть нікуди не клала. Далі отак відкриваємо і отак дуже-дуже. Ще скорлупки можна для дизайну використовувати. Бо я ще не великий професіонал. Але ви обережно, з розумом. Оп. Які ми. Бачите, воно у мене з такими темненькими, бо я не захотіла чистити. Кокосова стружка, її треба або заморозити вдома, або просушити, можна навіть в духовці, тому що вона в мене зацвіла. Я робила її. Якщо у вас є марлечка, можна на марлечку. З усіх рослинних молочних продуктів кокос — це самий-самий такий насичений. І какао, я колись замовляла какао на кокосовому молоці. І десерт робила, вже з'їла, не покажу вам. Я брала, але ж у мене було, я купувала козине молоко, я додавала кокосову стружку і купувала я шоколад. Але я брала 100% шоколад, тобто він без цукру. Додавала туди стевію і взагалі дуже-дуже класний продукт вийшов. Отже, скільки тут у нас?
Ось скільки молочка у нас вийшло, я хочу звернути вашу увагу. Це я налила трішки раніше, бачите, вже підстоїлося. Можна поставити в холодильник і у вас буде кокосове масло. Я не буду цього робити, я перемішаю, а це я просто тільки що налила. І в мене, як я казала, три коктейлі, отже, зараз буду обирати, мабуть, цей.